Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт, ліцензійники і пірати, переможці, читери, дослідники і спідранери. Ви дивитеся сто вісімдесят шостий випуск ігрових і не тільки новин PlayNews. З вами сьогодні я, Олекса Мельник, і... нікого. Ну, хоч хтось. Гаразд, по олдскульному сам розповім, що відбувалося минулого тижня з іграми і не тільки. Поїхали! Щоразу менше часу до релізу третього «Відьмака» і щоразу більше стає відомо подробиць фінальної версії. Ще рік тому я не повірив би у всю цю єресь, однак, схоже, поляки із сі ді Projekt Red, так, саме сі ді Projekt Red, і не треба мене виправляти, курва ваша мама, таки стрибнули вище голови. Вже всі, хто може, торочать про відсутність респавну і автолевелингу ворогів, про високоякісні діалоги та захопливі квести з неочікуваними наслідками, про рівні складності та зручну бойову систему, про неймовірні розміри мапи та велетенський Новиград, про полювання на монстрів і відпочинок з коником. Навіть пролили світло на кавалки, де ми гратимемо за Цирі. Як виявилося, ці епізоди за тривалістю затнуть за пояс оті всі ваші Call of Duty, та й наповнення там буде схоже. Відвертий лінійний екшон для тих, кому його замало у виконанні Геральта. Та уся ця велич маліє у порівнянні з найреволюційнішим нововведенням. Ану, вдихніть глибше. Геральтова борода ростиме в реальному часі. Це ж, курва, новий крок у ролівках. Куди там Dragon Age Inquisition з її волоссям на грудях та обійманцями? Це ж брутальна, жива і колюча борода! Навіть двері боятимуться Геральтової бороди і прочинятимуться перед ним автоматично. Про панянок, яким хотітиметься, аби їх відпорав неголений відьмак, я взагалі мовчу. І тут, між іншим, я зрозумів, на що натякала пісня на початку «Відьмака два». Збулася мрія багатьох. Halo виходить на П К.
Щоправда, як це завжди буває на пострадянському просторі, у винятково збоченій та некошерній формі. На превеликий подив днями було анонсовано Halo Online, фрітуплейну ПК-стрілянку, яка продовжуватиме події канонічної Halo три. Навіть ігровий рушій матиме такий самий. Відповідає за розробку студія Saber Interactive, котра свого часу випустила непоганий TimeShift і... І більше згадати не можу, що мало би якось натякнути вам на якісь роботи цієї студії. Традиційно для фрі-то-плейок нас чекатиме засилля донату, міряння довжиною гвинтівок і твердістю обладунків, словом, типові збочення. Інша річ, що, за словами розробників, гра орієнтується винятково на російський ринок. Однак, знаючи компанію Innova, можна припустити, що Halo Online активно просуватимуть в усіх країнах ес ен де. Тому, шановні, будьте пильними, не дайте себе ошукати, не купуйтеся на дешеву підробку, а краще знайомтеся зі серією Halo традиційними методами. І віруйте, що Windows десять стане провісником появи православних пригод майстра Чіфа на православній платформі. Цього року якесь неймовірне засилля рогаликів. Sunless Sea, The Darkest Dungeon, Space Rogue, Hand of Fate та купа інших. І ось їхні лави поповнить Конвой – постапокаліптична роуглайк стратегія. Усесвіт гри багато чим схожий на всесвіт скаженого Макса. Пустельна планета, де людській цивілізації світить великий і пухнастий гаплик, а основним засобом для виживання стають броньовані автівки. Тутешні бої обставлені у вигляді погонь, в ході яких ми роздаємо накази своєму загонові та начиняємо ворогів свинцем. До слова, кожну автівку можна кастомізувати і створити собі, що душа забажає. Неповоротку, але забійну джипенцію або ж спритний суперкар. Ну, якщо на цьому смітнику доречно вживати таке слово. А ще ж не забуваємо про типову начинку рогаликів, кастомізацію, щоразу інший світ, рандомність усього і пермасмерть. Словом, якщо чекати скаженого Макса вам уже не дає розплавлений стілець, Конвой дозволить відчути себе лицарем доріг двадцять першого квітня. Цей тиждень однозначно пройшов під знаменами Bloodborne. Шквал хвалебних рецензій, плач і лайка слабкодухих геймерів, десятки стрімів, нумограїв та зібрана донорська кров. Одним словом, Хідетака Міядзакі таки відполірував улюблену формулу до блиску. Мінімум пояснень, максимум складності, всі задоволені. А якщо злита французьким Амазоном інформація про ПК-реліз виявиться істиною, то небо прикрасять тисячі феєрверків. Хто радітиме, а в кого просто бомбане. І не забувайте підписатися на наш канал Лайв, де вже можна подивитися проходження Bloodborne у виконанні мовчазного, але вправного Олега Топора.
Цього тижня український кінематограф зробив суттєвий крок уперед, адже наш перший блокбастер «Незламна» про найкрутішого в історії снайпера жінку Людмилу Павличенко допрем'єрно показали у київському Сінема Сіті. Відгуки преси та щасливих глядачів виключно позитивні. Їм усе сподобалося. А нам, звичайним смертним, залишається чекати на друге квітня, коли в Україні розпочнеться прокат цього драматичного бойовика. Компанія Sony підтвердила, що перевидання для пі ес чотири удостоїться лише третя частина епічно-міфічно-криваво-шматувальної рубанки God of War. Британці з Rocksteady зрозуміли, що третього відьмака так швидко не пробігти, і перенесли вихід супергеройської Batman Arkham Knight на двадцять третє червня цього року. До слова, цього року перші дві аркемські гри про Бетмена Arkham Asylum та Arkham City наприкінці року перевидадуть для новітніх консолей. А влітку лави покращених видань поповнить Devil May Cry чотири. Окрім уколів цифрового ботоксу, гра отримає ще трьох ігрових персонажів, нові режими та цілу жменю ігроладних поліпшень. Але матері його луя! Тім Шейфер нарешті розродився датою релізу другого акту Broken Age. Ця епохальна подія станеться двадцять дев'ятого квітня, усього лише через п'ятнадцять місяців після виходу першого акту. Нещодавно стрімова платформа Twitch зазнала нечуваної атаки недолюдків. Суттєвих жертв поки що не було, проте все ж не забудьте змінити свій пароль від Твіча. У тридцятку найвпливовіших інтернет-постатей за версією журналу Time увійшли отой ваш PewDiePie та Аніта Саркісян. Що? Розробники кооперативного екшену Payday два не припинять підтримувати свою гру аж до дві тисячі сімнадцятого року. Мовою смертних це означає більше патчів, більше заходів, більше ді ел сі! Ascendance, друге доповнення до Call of Duty Advanced Warfare, з'явиться у продажу тридцять першого березня і, окрім чотирьох мап із прибульцями, освіжить і зомбі-режим. До слова, загальний наклад усіх ігор колоди сягнув ста сімдесяти п'яти мільйонів примірників. Ходять чутки, що компанія Google працює над YouTube Live, сервісом винятково для ігрових трансляцій. Не дають комусь спати лаври Твіча, еге? Syberia два врешті дісталася до платформи Android. Хто ще не грав, ану бігом заповнювати цю прогалину в своєму культурному розвитку. Наприкінці квітня шутер Evolve збагатиться чотирма новими мисливцями і одним чудовиськом. Готуйтеся, ді ел сі вже близько. Доповнення для Tropico п'ять під назвою Силен Вилен очікувано дозволить перетворити свого Ель-Президенте на всесвітнього і захопити світ. Ну ось і все. З вами був PlayNews, над яким цього тижня працювали Богдан Зіновий, Олег Куліков і я, Олекса Мельник. Тисніть пальці догори, коментуйте, заходьте на стріми і затямте. У будь-якій незрозумілій ситуації кажіть!